Доброго дня, мої любі діти! Сьогодні ми працюємо онлайн з молодшою групою. І сьогодні на уроці ми з вами традиційно повторимо наші вокальні вправи, зробимо дихальну гімнастику і згадаємо нашу пісеньку "Мультнотки". Тож на початку давайте сядемо рівненько, беремо вдох і видох. Молодці, ще раз беремо вдох і видох. Молодці, два рази робимо вдох. Повністю беремо вдох та робимо видох. Молодці. А зараз давайте з вами згадаємо наші буковки, які ми використовуємо при співу. Букви Б, П, Б, П. Проговорюємо твердими губами. Б, П, Б, П, Д, Т, Д, Т, Д, Т, Ж, Ш, Ж, Ш, Г, К, Г, К. Молодці. І робимо повний вдох і повний видох. Ще раз повторюємо повний вдох та повний видох. Молодці. А зараз хочу вам трішечки загадати загадки. Давайте згадаємо. Не звір і не птиця, всього боїться, ловить мух і в воду плюх. Хто це, діти? Це лягушка. Далі. Наступна. Цап забрів у двір рогатий, цуценя втекло до хати. Цілу ніч йому не спалось, цапа цуценя боялась. Хто це такий? Цуценя боялась цапа. Так, надалі. Ти малий скажи малому, хай малий малому скаже, хай малий теля прив'яже. Теля. Далі. Рак у річку пірнув, раптом рибку ущипнув. Раче, раче, небораче, ти щипнув, а рибка плаче. Така маленька рибка. Так, далі. Ой, був собі коточок, украв собі клубочок, та ще й сховався в куточок. Це маленьке ігриве кошеня. Далі.
Кругленьке, смачненьке, запашненьке, на віконце остигало, від звіряток усіх тікало, та лисички на язик попало. Хто це, діти? Так, це колобок. Продовжуємо. Стрип та стрип поспішаю доріжкою. Незграбна я трішки. Цілий день сижу в ставку, караулю я йду, як цукерки комарі, мух я ворог й мошкари. Як звуть, шепну на вушку, я зелена лягушка. Так, молодці, далі. Вірний друг у мене є, мені лапу подає, заглядає щиро в очі, мов би щось сказати хоче. Замість слів лиш чути гав, всіх котів порозганяв. Замість слів лиш чути гав, всіх котів порозганяв. Хто, скажіть, це розбишака? Знають всі, що це собака. Правильно, молодці. Далі. Малий меншому сказав, той малому передав, а воно втекло й сховалось, прив'язати не здавалось. Те це мале теля. Так. У лусці мої боки, вони холодні та слизькі, плавать можу досхочу, та усе життя мовчу. Виконать бажання швидко зможе золотенька, правильно, рибка. І далі. Смужечка на смужечки наша мурка мружиться, мружиться не журиться, а муркоче й жмуриться. Мурка, кошеня маленьке, да? Ще одна загадка. Хто кругленький і смачненький, із віконця стік та стік, втік від баби і від діда до лисички на язик. Колобок. <laughs> Правильно. І ще хочу з вами таку зробити зарядку. Зараз ми попрацюємо над нашими е, правильним артикуляцією, нашою правильною промовою наших букв. Така ла, ла, ла. Кицька молоко пила. Гарненько відкриваємо ротик на букву А. Надалі. Ло, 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 побіг зайчик за село. Так. Ле, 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 кошеня прийшло мале. Ли, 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 з лугу квітів принесли. Тож ми проговорили сьогодні з вами гарненько букву А, О, Е та И. Кицька молоко пила, побіг зайчик за село, кошеня прийшло мале, з лугу квітів принесли.
І коли ми з вами співаємо, ми також звертаємо увагу, як ми гарно відкриваємо ротик з вами. Так, ну і давайте зараз згадаємо ще таку вокальну вправу про нотки. Давайте згадаємо. Зараз трішечки порозпівуємося сьогодні на такій вправі. Вивчу усі нотки зараз я, буде знати їх моя сім'я. Вивчу усі нотки зараз я, буде знати їх моя сім'я. Вивчу усі нотки зараз я, буде знати їх моя сім'я. Вивчу усі нотки зараз я, буде знати їх моя сім'я. Вивчу усі нотки зараз я, буде знати їх моя сім'я. Вивчу усі нотки зараз я, буде знати їх моя сім'я. Вивчу усі нотки зараз я, буде знати їх моя сім'я. Ось таку ми повторили з вами вокальну вправу про нотки. Ну і ще у нас є наша чудова пісня, яка має назву «Мультнотки». Тож давайте зараз згадаємо її разом і заспіваємо трішечки разом.
Ми, до, ре, ми, ми, фа, соль, ми, фа, соль, ля, си, до, ля, си, до. До, си, ля, соль, фа, мі, ре, до.
До, ре, мі, до, ре, мі, мі, фа, соль, мі, фа, соль, ля, сі, до, ля, сі, до, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. Нотки, нотки, ви казкові, усміхнені чудові, залетіли нам до хати, зараз будем їх співати. Нотки, нотки прилетіли і у вушках задзвеніли. Приготуйтесь, починаєм, разом нотки заспіваєм.
До, ре, мі, до, ре, мі, мі, фа, соль, мі, фа, соль, ля, сі, до, ля, сі, до. До, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до, до, ре, мі, до, ре, мі, мі, фа, соль, мі, фа, соль, ля, сі, до, ля, сі, до, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. Нотки, нотки, ви гарненькі, і високі, і низенькі, негаразди подолаєм, коли нотки заспіваєм. Нотки, нотки, ви казкові, з вас мелодії чудові, залетіли нам до хати, зараз будем їх співати. До, ре, мі, до, ре, мі, мі, фа, соль, мі, фа, соль, ля, сі, до, ля, сі, до, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до, до, ре, мі, до, ре, мі, мі, фа, соль, мі, фа, соль, ля, сі, до, ля, сі, до, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. Така чудова пісенька у нас з вами. І сьогодні на уроці, давайте трішечки зробимо ітог уроку. Ми з вами порозгадували скоромовки, зробили деякі вправи для дихання, для дикції, а також повторили нашу вокальну вправу про нотки та мультнотки. Я вже знаю, що ви знаєте назву ноток до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до. І навіть знаєте у зворотньому порядку нотки до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. Якщо заспівати, то це буде до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. Завдяки цій пісні ми з вами вивчили нотки, які співаються у зворотньому уверх, коли ми співаємо, та у зворотньому порядку униз. Тож, молодці, усього вам найкращого, займаємось разом, до нових зустрічей, усього найкращого вам!